Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Смітник в центрі міста. До журналістів народного контролю звернулись мешканці вулиці Гончарської, які поскаржились на гори сміття і мотлоху, що їх сусідка наскладала в себе під будинком. І все б нічого, якби будинок не був в центральній частині Дрогобича та не межував з людськими квартирами.
Тут взагалі-то сморід такий йде, от літом тут невозможно вийти на вулицю, тому що ні вікна не відкриті, ну нічого взагалі.
Сусіди кажуть, що жити поряд з купами сміття нестерпно, проте всі спроби змінити ситуацію завершувались безуспішно.
Я якось прийшла, діти були в хаті, я пішла. На базар приходжу з базара, у мене щур сидить прямо в умивальнику з посудою.
Щурі, антисанітарія, сморід, безлад – і все це в кількох метрах від міської ратуші. Дрогобичан обурює, що ні комунальники, ні керівництво міста не може дати раду смердючій проблемі.
У неї така хвороба просто. <laughs> Я так думаю. Тому що вона постійно сама заносить, це ж ніхто їй не допомагає. Людина тут живе, вона сама собі наносить таке.
Проте не лише сусіди страждають від бруду, вихованці школи, яка розташована у цьому ж дворі, теж не в захваті від сміттєвих краєвидів.
Ми з нею говорили неодноразово. Наші дітки взагалі говорять, що тут баба Йошка живе. Після того, як ми поговоримо з нею, то вона нам ще під двері сміття підкидує, тому ми перестали з нею говорити.
Сама ж винуватиця ситуації від коментарів наразі утримується, не надто бажаючи на камеру коментувати ситуацію. Журналісти народного контролю вирішили поцікавитись у колег жінки, чи влаштовує вона їх як працівник. Співробітники пошти в один голос запевняють, що ніяких претензій до жінки не мають.
Професійна вона грамотна, до неї претензій немає, гарно виконує свої планові показники, гарно займається реалізацією товару, реалізацією періодичних видань. Як відносно до людини, як до працівника, в мене немає ніяких претензій.
Журналісти взяли питання мешканців вулиці Гончарської на контроль. Про подальший розвиток подій проінформуємо вас в наступній програмі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».